тридцятого серпня у Палаці культури «Мінерал» відбулося засідання міської науково-практичної конференції педагогічних працівників. Крім педагогів Калуша, в роботі конференції взяв участь міський голова Ігор Насалик та представники різних установ та організацій міста.
Щороку в серпні освітяни Калуша збираються на науково-практичну конференцію педагогічних працівників. Цьогоріч перед її початком була організована виставка юних талантів позашкільних навчальних закладів міста та літературні виставки до дев'яносто п'ятої річниці від дня народження Василя Сухомлинського та до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. Також перед початком конференції учасники танцювального колективу «Веселі гуцулята» поклали квіти до підніжжя пам'ятників Івану Франку та Тарасу Шевченку. Розпочинаючи пленарне засідання науково-практичної конференції, начальник управління освіти Любов Максимович спершу привітала із ювілейною датою Палацу культури «Мінерал» його директора Аллу Терещенко. Так перейшли до порядку денного конференції, а саме про підсумки розвитку дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальному році та про основні орієнтири розвитку системи освіти міста в умовах реалізації Національної стратегії розвитку освіти України на період до дві тисячі двадцять першого року. Доповідаючи дане питання, начальник управління освіти Любов Максимович зауважила, що освіта в нашому місті і надалі залишається пріоритетною галуззю.
Освіта залишається пріоритетною галуззю в місті. Зусилля, зусилля освітян та навчальних закладів з активної підтримки міського голови, депутатів міської ради, громадськості були зосереджені на реалізацію основних напрямів, визначених нормативними документами Міністерства освіти і науки України та програми розвитку освіти до дві тисячі п'ятнадцятого року. Найпершим суспільним середовищем для людини є дошкільний навчальний заклад, метою якого є забезпечення гармонійного розвитку дитини, її фізичного і психічного здоров'я. Вирішення проблем дошкільної освіти є одним із фундаментальних напрямів у державі загалом і в місті цілому.
Проінформувавши про дошкільну освіту, Любов Миколаївна перейшла до загальної і середньої освіти та її змісту, зазначивши, що цього року запроваджується реалізація державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти. Щодо творчої обдарованості, то за підсумками Головного управління освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації, освітяни Калуша четвертий рік поспіль посідають перше місце серед міст та районів за результативністю участі школярів у всеукраїнських предметних олімпіадах, конкурсах, захистах науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України. Також Любов Максимович розповіла про цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання, про позашкільну освіту, міжнародну співпрацю, фінансування освітянської галузі, управлінську діяльність.
Однією із форм управлінської роботи є здійснення державного контролю за ефективністю освітньої діяльності навчальних закладів.
Концепцією розвитку освіти до дві тисячі двадцять першого року планується модернізація управлінської діяльності і більша увага має бути зосереджена на моніторингову діяльність, а зменшення контролю у навчальних закладах. Це це проблемою є поки що на даний момент не тільки нашого управління освіти, але й управлінь освіти всіх рівнів, і обласних, і всеукраїнських. Тому що більш, більша частина управлінської діяльності, в управлінській діяльності займає контроль у нашій роботі. Тому із наступного навчального року разом управління освіти з директорами навчальних закладів буде відпрацьовувати методику проведення моніторингів різних напрямів діяльності. І таким чином дасть можливість зменшити різноманітні, хаотичні, непланові види контролю.
В роботі педагогічної конференції взяв участь і міський голова Ігор Насалик, який привітав учителів міста з початком нового навчального року та вніс деякі корективи в освітянську діяльність. Він повідомив, що з травня наступного року в навчальних установах Калуша будуть здійснюватись ремонтні роботи за кошти міського бюджету окремими ремонтними бригадами.
Починаючи із травня місяця наступного року, ми повністю нанімаємо порядка п'ятдесяти бригад, і ми будемо робити повністю ремонти всіх класів без виключення. Не, скажімо, таких косметичних ремонтів класів, а ремонтів класів, які повинні бути зроблені фахівцями. І під це в бюджеті ми, я думаю, міська рада мене підтримає, закладемо необхідні кошти для того, щоб завершити повністю цей процес. Тобто класи будуть, починаючи з травня місяця і до першого вересня наступного року, будуть приведені в весь необхідний технічний період. Косметичні ремонти для цього завершені. Тому, враховуючи, що сьогодні директора шкіл присутні на сьогоднішній конференції, будь ласка, складіть паспорта кожного класу, що необхідно з матеріалів, плюс цих п'ятдесят бригад буде працювати, я думаю, на протязі трьох місяців вони повністю завершать цю загальну роботу. З батьків збирати коштів ми не будемо. У нас є можливості бюджету, і ми повністю його забезпечимо.
Турбує міського голову і інвентар у класах навчальних закладів міста та освітлення. Тому в найближчих планах Ігор Насалик пообіцяв, що меблі в школах будуть нові.
У нас є проблема в класах із меблями, і при всьому тому, хоч ми намагаємося там п'ятнадцять-двадцять комплектів в рік, але двадцятьма-тридцятьма комплектами в рік ми цю проблему не вирішимо. І тому кардинально це на три мільйони можна закупити практично триста комплектів парт і укомплектувати порядка трьохсот класів. Це вже зніме ту проблему, що дехто з учнів сидить на партах, де ще вчились його батьки і царапали ще йому трохи. Треба зняти цей борг. І, звичайно, третя, яка буде знята, але це ми приступимо, починаючи вже з жовтня, з листопада, завершити освітлення в класах.
Це зв'язано з здоров'ям дітей і освітлення в класах ми завершимо в повній мірі.
Щодо позашкільної освіти, в якій п'ятдесят відсотків дітей взагалі не задіяно, то тут, зазначив міський голова, фінансування здійснюватиметься тільки за кількістю дітей.
На сьогоднішній день із шести тисяч дев'ятсот, так? шести тисяч дев'ятсот учнів, які навчаються, визначились три тисячі шістсот двадцять шість. Тобто практично п'ятдесят відсотків. п'ятдесят не задіяні. Велика просьба попрацювати з цими дітьми. Бо кошти, які от вони визначились, будуть фінансуватися відповідним чином. До чого я веду? Ну, от, наприклад, Центр технічної творчості. Ну, якщо на юного геолога не записався ні один, ноль, бублик, то нам треба фінансувати такий напрямок. Чи обробка деревини троє чоловік записалося? Тоді треба групувати в якісь відповідні групи. А гурток авіамоделювання там шістдесят чоловік записалося. Чи треба, чи не треба фінансувати, якщо, умовно кажучи, в Фламінго записали сто двадцять один чоловік, там веселі гуцулята сто двадцять один чоловік.
На завершення свого виступу Ігор Насалик висловив надію, щоб загальноосвітні заклади нашого міста увійшли в сотню кращих шкіл України.
Я щасливий, що в мене є такі освітяни, я щасливий, що в мене є такі педагоги. Я щасливий, що це одна з самих сильних ділянок функціонування, ну не тільки міста, скажімо, а й області, повинен сказати, по Україні. Тому будь-яка конференція ставить відповідні задачі. Не знаю, як поставила Любов Миколаївна, я її поставив, вона посміялася, але я офіційно, Любов Миколаївна, ставлю вам задачу, задаємо дві тисячі сьомий рік. Як хтось пам'ятає дві тисячі сьомий. У нас достатньо і фінансових, і інтелектуальних, і інших можливостей в місті наших освітян, наших педагогів, щоб п'ять середньошкільних шкіл міста Калуша входило в сотню найкращих закладів України. І ще раз хочу вам сказати величезне, величезне дякую від всіх мешканців міста за те, за ту роботу, яку ви проводите. Знаю, що вона не відповідає тим матеріальним ресурсам, які вам оплачують. Але маємо те, що маємо, але надіємося на краще. Тому, шановні друзі, найкраще ми можемо прийти тільки тоді, коли ми відбудуємо територіальну адміністративну реформу.
На засіданні науково-практичної конференції розглядались також питання щодо забезпечення гармонійного розвитку дитини дошкільного віку в умовах реформування освіти, аналітико-експертний компонент управління загальноосвітнім навчальним закладам, особливості організації навчально-виховного процесу в умовах впровадження нових державних стандартів та інші питання.